Продовжити тему якості освіти в Україні ми запросили до студії Аллу Колупаєву, професора, заступника директора з наукових питань Інституту спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук. Дякую, Алла, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, на сьогодні українські університети насправді не котуються у світі, вони навіть не входять ні, ні в які рейтинги. І... Але українські студенти переважно, коли вони приїжджають на Захід, вони стають найкращими студентами, і університети дуже їх цінують. В чому причина?
Ну, вочевидь, на сьогодні причин може, можна означити досить багато. Це, перш за все, кадрові, матеріально-технічні, економічні причини, фінансовий стан України в цілому не дозволяє розбудовувати освіту так, як хотілося би. Однак, все-таки мої такі перспективи і особисте бачення досить позитивне. Чому? Тому що нині обговорюється закон про вищу освіту, який, можливо, надасть автономію, фінансову незалежність більш повну університетам, mm-hmm. і вони повною мірою можуть впровадити уже і кредитно-модульну систему, і фінансову свою незалежність, яка буде сприяти більш повному входженню в Болонський процес. Мені здається, що найближчим часом оце реформування, яке активно розпочалося у вузах, ну, має привести до тих результатів, на які ми дуже очікуємо.
Будемо сподіватися. В американських університетах та школах також вчаться студенти різних категорій. І, зокрема, студенти з вадами, фізичними вадами. Як ця система працює в Україні?
Донедавна ця система працювала не заради дитини, чесно mm-hmm. кажучи, тому що діти з фізичними вадами в основному навчалися в закритих, закритого типу навчальних закладах, спеціального, спеціальних навчальних закладах. Однак батьки, безперечно, хотіли б, щоб вони навчалися, виховувалися разом з однолітками. І через те понад десять років тому почався серйозний громадський рух, і він зініційований був батьками mm-hmm. стосовно інклюзивної освіти, це спільного навчання дітей з вадами і їхніх ровесників в навчальних закладах. Це стосується як студентів, так і школярів. І на сьогодні цей громадський рух набув таких серйозних обертів. І, власне, вже на державному рівні приймаються положення про інклюзивну освіту, mm-hmm. розробляється нормативно-правова документація, і ми вже маємо такі ознаки серйозного впровадження інклюзивної освіти в Україні. Хоча це серйозна проблема і треба вирішувати ще безперечно, безперечно.
І довготривалий процес, напевно. А, що робить ваша академія, зокрема, для того, щоб змінити ситуацію?
Національна академія педагогічних наук України, яку очолює академік Кремінь Василь Григорович, і який є прихильником і прибічником інклюзивних тенденцій в освіті, Постійно підтримує нашу інституцію, Інститут спеціальної педагогіки, який розробляє стратегію впровадження інклюзивної освіти в Україні. Зокрема, в останній час ми розробили спільно з Міністерством освіти та науки, молоді та спорту України концепцію інклюзивної освіти. Ми розробили навчальні програми для вузів з інклюзивної освіти. Ми започаткували підготовку вчителів, педагогів до роботи в інклюзивних класах. Ми опублікували, розробили та опублікували ряд різноманітних навчально-методичних посібників для батьків, для педагогів, які працюють в інклюзивних умовах.
Угу.
Тобто ми намагаємось всіляко вже долучитися, не долучитися, а очолити процес, так, очолити процес розбудови, і хотілося б правильної розбудови, поміркованої розбудови інклюзивної освіти в Україні.
Угу. Ем, як відомо, громадські організації, як вітчизняні, як ви щойно сказали, так само і західні, дуже активно сприяють цьому процесу. Як ви з ними співпрацюєте?
Ми спрацюємо вже понад десять років. Зокрема, канадська організація та американська ю ес ей ді дуже багато проєктів з інклюзивної освіти вже мала і має в Україні. От стосовно останніх проєктів, це величезний національний проєкт «Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами в Україні», яку, яку цей проєкт виконує Інститут спеціальної педагогіки як партнер та університет Грента Мак'юена в Канаді та громадські організації інші.
Угу.
От найближчим часом і завдяки цій навчальній програмі ми беремо участь в стажуванні і очолює це стажування і фінансово підтримує Legacy International з американського боку організація, а з українського боку це програма «Громадські зв'язки» та Інститут розвитку регіональної преси.
Угу.
І от ми приїхали таким, ви знаєте, колективом, який має очолити і має стати локомотивом до впровадження інклюзивної, впровадження інклюзивної освіти в Україні.
Угу.
Це і директори, і вчителі, і адміністратори. Я маю надію, що той досвід, який ми візьмемо в Америці, він буде найкращим чином використаний в Україні.
Угу. Дуже вам дякую і успіхів у вашій роботі.
Дякую, дякую.
І нагадаю, гостем студії «Час тайму» була Алла Колупаєва, професор, заступник директора з наукових питань Інституту соціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук.